В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, брати і сестри, це свято любові Божої Матері до нас. Можна сказати, що це свято вона сама заснувала, коли у 910 році з'явилася із сонмом святих, зокрема з Іоанном Хрестителем і Іоанном Богословом у Влахернській церкві Константинополя. Саме тоді її побачив святий Андрій, як вона молилася в храмі за людей. І коли Андрій звернувся до свого учня Епіфанія зі словами: «Чи бачиш, брате, Пресвяту Госпожу, що молиться за весь світ?» То Епіфаній тоді відповів: «Бачу, Отче, і лякаюся». Напевно, і сьогодні, якщо б Господь відкрив наші духовні очі, ми б разом з Епіфанієм сказали: «Бачимо, Отче, і лякаємося». Лякаємося тій любові і тій милості, яку до нас має Пресвята Богородиця. Лякаємося тому терпінню і смиренню, які є у неї. Бо не дивлячись на всі ті наші гріхи, на всі наші падіння, на все те, що ми дуже, дуже часто її кривдимо своїм життям, Пресвята Богородиця нас не залишає. І так само, як тоді у Влахернському храмі, так і сьогодні, якщо б ми могли бачити, як ми вже казали, духовними нашими очима, ми б бачили її покров, який тут над нами всіма. І не тільки над нами всіма, а над всім світом. Андрій, блаженний, який бачив Пресвяту Богородицю там, в Влахернському храмі, мав ще одне видіння, в якому Господь сподобив його бути в райських обителях. І коли він оглядав ці всі райські обителі, то там він дуже здивовано не побачив Пресвяту Богородицю. І, напевно, всі ми знаємо ту відповідь, яку дали янголи Андрію, де Пресвята Владичиця. Так от вони сказали, відповіли йому, що вона на землі допомагає всім, хто потребує допомоги. От і сьогодні ми тут стоїмо з вами в храмі, брати і сестри, просячи у Божої Матері допомоги. Просимо, бо знаємо, що вона не відмовить. Просимо, бо знаємо, що вона насправді допоможе і зробить все, що можна для нас, і головне для нашого спасіння.
Тому після Господа нашого Ісуса Христа до кого найперше ми звертаємося? Звичайно, що до неї. І це не дивно навіть з людської точки зору. Тому що хто може більше любити, ніж мати? І дуже приємно, що в деяких країнах світу сьогоднішній день, у День Покрови Божої Матері, звершують саме День Матері, святкують, точніше так, День Матері. І це зрозуміло. А якщо Божа Мати є так мати, яка найкраща зі всіх матерів, то тим більше зрозуміло, чому до неї звертаємося ми за допомогою, чому просимо і бачимо, що вона ніколи не забуде нас і не залишить. І в нас в храмі, в алтарі, там, де розписано, в руках Божої Матері є свиток, на якому написано звернення або молитва Божої Матері до її Сина, слова, в яких сказано, що «Сину мій, прийми всяку людину, яка звертається до тебе з молитвою». Саме так піклується про нас Божа Мати. Вона перед своїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, стоїть і просить, щоб Він почув всякого з нас, у всіх наших скорботах, всіх наших бідах, всіх наших радостях і переживаннях, щоб Він завжди був поряд з нами. І з огляду на те, що ми бачимо, з огляду на те, скільки людей звертаються до Божої Матері, приходять до неї, зокрема на свята Божої Матері, ми можемо з впевненістю сказати, що так, Божа Мати наші молитви чує, нам допомагає, і ми точно знаємо, що вона поряд з нами, хоча деколи нам дуже важко і здається, що нас всі забули. Подія, при якій сталося це свято, відбулося оце диво, дуже схоже на сьогоднішній час нашого життя. Тоді в Константинопольському храмі зібралися всі, майже все місто. А зібралися тому, що насправді була перед ними велика загроза. От єдине, що в цьому святі не схоже на нас, те, що ми не збираємося всі разом. Хоча і в нас великі загрози, і в нас велика біда. Так от тоді, в той час, сарацини напали на Константинополь. Оточили його зі всіх боків, і вже не було ні на кого ніякої надії. Вони були сильні, вони були злі, вони були жорстокі. Ну, весь той арсенал, який, на жаль, сьогодні ми бачимо на війні. І не було на кого сподіватися. І ось тоді люди зібралися в храмі, щоб просити Божу Матір. Саме в цьому храмі з 5 сторіччя знаходився одяг Божої Матері, її причесна риза, і також знаходився її омофор.
І ось саме туди, в цей храм зібралися люди для молитви. І саме з цим омофором, чи як свідчення з омофором, бо Божа Мати зняла з себе своєї голови омофорій і покрила людей всіх, тому називається покров. Саме це свідчення того свята сьогодні відбувається у нас. Тому якщо в нас біда, якщо нас з усіх боків оточили, якщо ми маємо таку скорботу війни, то чи неправильно було б нам всім зібратися в храмах і щиро-щиро просити у Божої Матері допомоги? Тому що насправді допомагає не зброя, ми про це всі прекрасно маємо розуміти. Допомагає Господь своєю благодаттю. І неодноразово про це ми всі говорили і говоримо, що якщо там зібрати всю зброю світу, нічого не буде, якщо не буде Божого благословіння, ніяких перемог не буде, і ми це бачимо. Якщо несправедливо люди йдуть з чимось, якщо несправедливо до когось відносяться, то скільки б вони сили не мали, нічого з них не вийде. Тому що Господь завжди заборонить такі речі. Хоча, звичайно, зразу ми це не бачимо, і нам доволі боляче від того, що відбувається. І ось в цей храм Божа Мати прийшла. Прийшла, щоб підтримати людей. Прийшла для того, щоб їм вказати, що вони не самі. В храмі було багато людей, як ми вже казали, але тільки Андрій, Христа раді юродивий, і його учень бачили Пресвяту Богородицю. Чому це так? Чому це таким чином відбулося? Тобто людей було багато, побачили лише двоє. Це також для нас з вами, брати і сестри, наука. Бо найчастіше ми доволі непогано бачимо нашими тілесними очима. І навіть якщо не бачимо, сьогодні для нас є маса речей, от можна купити хороші окуляри і знову ж добре бачити. Але чи знайдеться, брати і сестри, десь у світі така клініка, яка би змогла вдягнути окуляри на наші душі? Чи знайдеться така лікарня, в якій би могли так наш зір настроїти, щоб він бачив все, що навколо відбувається саме духом? Звичайно, що у світі таких клінік ніде немає, крім одної. Ця клініка — Церква Христова. Бо коли ми приходимо до Бога в церкву, коли ми стаємо тут перед Богом або перед Божою Матір'ю, то тут Господь саме так очищає наші душевні очі, омиває, якщо можна, налагоджує той наш зір, щоб ми все бачили. Якщо ми уважно подивимося, коли спробуємо побачити, коли покаємося в своїх гріхах, уважно подивимося на наше життя, то зрозуміємо, що насправді ми сьогодні з вами і тут навіть стоїмо лише тому, що є покров Божої Матері, що є милість Божа. Бо з огляду на наше життя, напевно, всіх нас тут вже не мало би бути. Ну, або більшість. Але Божа Мати покриває. І от сьогодні ми звертаємося до неї вкотре, з молитвою, в якій просимо, щоб вона, так як тоді, 11 сторіч назад, щоб вона нас врятувала, щоб нам допомогла, щоб укріпила наші душі і наші серця, щоб підтримала наших захисників, щоб дала можливість нам бути справді її дітьми. Приклад життя Божої Матері особливий. Приклад її молитовного заступництва також особливий. Саме тому ми до неї звертаємося зі словами «Пресвята Богородице, спаси нас». Тому що, звичайно, спасає лише Господь, але ми знаємо, що її молитовна для нас підтримка – це те, що завжди дасть нам можливість від Бога отримати милість. Тому просімо, брати і сестри, сьогодні. Просімо і будьмо переконані в тому, що Божа Мати обов'язково нас підтримає, обов'язково нам допоможе, обов'язково зробить все, що необхідно. І дивіться знову, наскільки велике смирення Божої Матері можемо згадати перше диво, яке Господь звершив у Кані Галилейській, пам'ятаєте, коли примноження було вина. Коли вона звернулася до Господа нашого Ісуса Христа зі словами, що якби треба допомогти, Господь сказав, що тобі і мені, ще не прийшов мій час. Тобто, якби так, начебто Господь і відправив Божу Матір. Ну, що не на часі зараз такі речі. Але бачите, як смиренно повела себе Пресвята Богородиця. Вона слугам, які прийшли, які просили, звичайно, цього дива, чи просили допомоги, вона сказала, зробіть так, як Він вам скаже. Так от Пресвята Богородиця і сьогодні до всіх нас звертаючись, говорить саме ці слова. Зробіть так, як вам скаже Христос. Як нам сказав Христос, брати і сестри, ми відкриваємо і читаємо Євангеліє. А Господь сказав так, тому вас будуть знати люди, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Господь сказав, що тяготи один одного носіть і так виконуйте закон Христів. І багато-багато інших речей, які Господь нам сказав, і всі вони починаються зі слова або любити, або змирятися, або терпіти. І найголовніше завжди перебувати в тому стані, який веде нас до вічності. І якщо ми справді любимо Божу Матір, якщо вважаємо її нашою матір'ю, якщо ми звертаємося до неї за допомогою, то ми повинні почути сьогодні ці слова. Тому що те, що вона говорить до Сина свого, вона завжди говорить за нас. І вона і сьогодні, підкреслюю ще раз ці слова, які сьогодні вже казав, вона і сьогодні звертається і каже про нас, саме про нас з вами сьогодні. Каже, Господи, Сину мій, от, послухай всяку людину, яка звертається до тебе з проханням. І тому, якщо ми сьогодні будемо просити, а ми, звичайно, найперше просимо про мир в нашій країні, якщо ми будемо щиро у Бога через Божу Матір це просити, то невже Божа Мати це не зробить? Між всяким сарацини тоді відійшли, ви зрозуміли чому? Можна сказати, втікли. Тому що Божа Мати, напевно, все для того зробила.
Вони тоді не покорили Константинополь, вони відійшли, хоча у людей не було ніякої надії. Так і сьогодні, якщо ми будемо просити Божої Матері, то всі ці сарацини нового часу, вони обов'язково відійдуть, вони втечуть, якщо можна так, якщо хочете, так скажемо. Тому що ніхто не може ніколи перемогти не Божу благодать, не милість Божу, не звичайну молитву Божої Матері, яка вже протягом стількох сторіч за нас стоїть перед Богом, плаче, молиться і просить, щоб Господь нас не забув, щоб Він нас втішив, щоб Він був з нами. Тому і ми сьогодні кажемо, що Він з нами, звертаючись до одного зі словами «Христос посеред нас». Амінь.